Таке чудо бігає, бачите, у дворі. Ух, білочка, бачите, яка. Хоп-хоп-хоп. Побігла. Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Одразу скажу: слава Україні і героям слава. Щоб не забути там в кінці, а то не знаєш, як його в кінці завершити, і в деяких відео просто забував на автоматі. Але я зразу виправився і більше цього не повториться. Таке ось запитання. Чому не йдуть бджоли у магазини? Ну, я одразу скажу, друзі, ну я такого взагалі не розумію. Я не розумію навіть таких слів, такого речення, ну не йдуть бджоли в магазини. Одразу скажу, бджоли не йдуть у магазини, коли їх нема в вулику. Все. Питання повинно закрите бути. От зараз я відкрию. Дивіться. Ось пара вуликів у мене стоїть. Да? Я відкрив магазин і два корпуси. Уже заповнилися вони. Зараз з вами, ну, щось. Зараз з вами прямо я ставлю магазин, і поки будемо розмовляти хвилин 5, 7, 8. Ось такий магазин, 145 рамка. Дивіться, ставлю його. І поки будемо з вами розмовляти, все на очах у вас. Подивимось, не йдуть бджоли в магазин, чи йдуть. І ще раз повторююсь, і писав уже не одного разу. Навіть такі вже бувалі там бджолярі і кажуть, не йдуть бджоли в магазин. Ну я не розумію, от льот більш-менш сьогодні Вчора казав вам, після дощика дуже гарно сьогодні починає все зацвітати. Отак вони працюють, сонечко. Вам видно, як бджола літає, зацвів акація, якої де є деревця у цю сторону у нас там, може, десяток, півтора дерев таких, вже годів по 30, мабуть, по 40, квітнуть, і бджілка трошки пішла. І ось коли я магазин ставив, так видно, що побілка на верхніх рамках є. Не давав їм нічого, але дивлюся, побілочка. Вчорашній день сиділи, я вам показав цілий день. Деякі, може, намагались під дощом вилетіти, але не змогли. А так, праця йде нормально, бджоли нормальні, оброблені. Я вам показував. Гліцерин плюс щавелька. Бачу до сих пір, що викидують, бачите, оце з двох сторон молоді маточки починають. І льотної бджоли не дуже багато, мабуть, всі задіяні невирощувані розплоду, деякі несуть, може, нектар, пилок якийсь. А так мало літають з цих вуликів. А цей ще не продавався. Стоїть. Працює вже три корпуса. Не знаю навіть. Дайте, і я подивлюся з вами. Отакий стан. Ну, я тут кормушечку ставив. Ну, наливав уже давно, дуже давно. І теж побілка починається. Бачите, всі рамочки заношені, і теж треба ставити магазин або корпус. Зараз подивлюся, що їм краще поставити. Корпус або магазин. Але пройшло декілька хвилин, і зараз ми з вами заглянемо. Не хочуть іти чи хочуть в магазин бджоли. Дивіться. Уже бджілки тут як тут. Рамочки я завжди після медозбору не відкачую. І тут. Зараз бджілки швидко їх засвоють, бистренько. І все, от 2 хвилини пройшло, і бджоли вже тут в магазині. Так що Бджолярі, зразу ви розвиньте сім'ї сильні, щоб у вас була бджола на виході у корпусах, а потім ставте магазини. А не заставляйте бджіл з пустих гніздових корпусів підніматися в магазини. Ніхто ніколи не підніметься, це дураку понятно. От я вам показав, бджілки вже наверх піднімаються, аж зараз все обслужать. А якщо б я показав там через півгодини або завтра, я вважаю, що був би магазин повністю. Все пройшло от на ваших очах 2-3 хвилини. Ну, ще є час, зараз я ту сімейку загляну, може і вам що покажу. І подивимось знову. Друзі, ну, пройшло 2 години. І заглядуємо ми в цей магазин, що я поставив. Бачите, зовсім не йдуть у магазин бджоли, коли їх нема в вулику. А коли є бджоли в вулику, бачите, що робиться. Всі 6 рамок обсижені, і вони їх приводять до ладу. Все, це питання повинно бути закритим. Ніколи ще я не бачу в своєму житті, хоч у лежаках тримав, ставив туди магазини, хоч 10, хоч 12, хоч які вулики. Все одно бджоли коли є, то вони є. А коли їх нема, ніяк не загониш їх у верхній корпус, в магазини. Все, на цьому питання закрили. Ось я вам показую, якщо вам так недостатньо, то ми витягнемо любу рамку і покажемо. І там також. Все обсижено бджолами, все вони приводять у порядок. До ранку занесуть і нектару. Все, на цьому питання зачинили. Бджоли, коли є в вулику, вони з задоволенням піднімаються в магазини.